Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Ілляна Пацюк, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області. Добрий день, пані Ілляно.
Добрий.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, почнемо, напевно, ось із чого. І раніше, можемо так сказати, було непросто, але останні ночі якісь надзвичайно тривожні і для Миколаївщини, і для сусідньої з нами Одещини. Сьогодні вночі потужної ракетної атаки зазнала Одеська область. Ну і розташована поряд Коблеве, якщо ми говоримо про Миколаївську область. Тому, що уражене в Коблевому, можливо, якісь подробиці, ну так чи інакше, вже від ранку так і телеграм-канали, і офіційні засоби масової інформації повідомляють про це, але, можливо, якісь подробиці від ДСНС. Що уражено, як підрозділи ДСНС залучалися до ліквідації наслідків?
Внаслідок ворожої атаки було руйнування, а також виникла масштабна пожежа на об'єкті рекреаційної інфраструктури в прибережній зоні. У нас було залучено підрозділ з Березанщини, також працювала техніка і особовий склад, який базується в Варварівці, залучено також цю машину. Крім того, надавали допомогу сільська пожежна охорона, вона базується саме в Коблево. І тим паче саме ця охорона гасить пожежі на цих територіях. Але зазнала повторної атаки також ця місцевість, і було особовому складу, на щастя, не нанесено травмувань, всі живі, здорові, але зазнала пошкоджень машина сільської пожежної охорони, там лопнуло бокове скло, також вибиті вибуховою хвилею бокові також вікна саме на пожежному автомобілі. До речі, саме для такої місцевості, де далека відстань від державних пожежно-рятувальних частин, особливо таку важливу роль відіграють саме такі команди. Це у нас є у Коблево, також є у Рибаківці. То надія мешканців саме цього населеного пункту на них і важлива їх роль в гасінні пожеж, в ліквідації наслідків цих пожеж, і тим паче ця доба також це підкреслила. Якщо б під завалами знаходились люди, то першими туди саме прибули ці вогнеборці. До речі, якщо говорити про пожежі, скажімо, звичайні, такі як влітку сезонні, то саме сільська пожежна охорона ліквідувала значну пожежу на сміттєзвалищі у селі Лугове. До речі, вона 3 доби тривала, і в підтримку також були і наші державні пожежні частини, і автомобілі, і люди, і техніка, але все ж таки більш перша скрипка належала саме їм в гасінні цієї пожежі.
Сезонні пожежі. Ну, таке цікаве визначення. Я, до речі, раніше з тим не стикався, але, очевидно, воно справедливе. Надзвичайно спекотна погода на Миколаївщині, ну і, можливо, одна з причин і як результат загоряння на відкритих територіях. Як оціните ситуацію?
Так, у нас, чому говорять сезонні, тому що спостерігаються як і основні причини цих пожеж, так і кожного року, зважаючи на природні фактори, саме влітку це пожежі збільшуються в екосистемах, це ліси, це сухостій, це на полях. Зараз у нас деякий зріст на 7% в порівнянні з минулим роком. І, до речі, в житловому секторі, якщо ми рахуємо цей рік 411 пожеж, то 721 пожежа – це в екосистемах, і ще 7 – це ліса. Цифра найбільше збільшується останніми тижнями, тому що ми бачимо різке зростання температури, це більше 35 градусів іноді буває такі позначки температурні. Це висушує почву, це забирає вологість. І, звісно, ще один дуже важливий фактор – це вітер. Розповсюдження пожеж в таку погоду просто миттєве. Тому ми називаємо пожежі в екосистеми саме сезонними. Це не говорить про те, що ми зовсім уникнемо пожеж в житлі, так, але вони в пріоритеті серед пожеж. І гасіння на них, і сили, і засоби найбільше залучаються влітку.
Давайте все-таки ще про екосистеми. Ну, зрозуміло, погода посушлива і вологу видуває вітром і так далі, але причини – обстріли, чи підпали, чи необережні, що саме, чи вдається з'ясовувати?
Першою причиною завжди є людський фактор – це необережне поводження з вогнем. Якщо говоримо про лісові масиви, то це найчастіше підпал. Також второю причиною може бути саме необережне поводження з вогнем. Якщо ми говоримо про сільгоспугіддя або це поля, то там першою причиною також виступає необережне поводження з вогнем. Навмисний підпал – це рідке явище, але вони також є. І ще несправна сільськогосподарська техніка, такі рідкі випадки, але вони також мають місце. Це іскри, і може стати з цієї причини також пожежа.
Я бачу, дуже активно працює зараз Facebook-сторінка головного управління, ну і фактично кожного дня такі зведення, як те, що називається з поля бойових дій, але це боротьба, війна з вогнем, боротьба з вогнем. Ну і в принципі, от бачимо, що горить не тільки там пожнивні залишки, або там, ну, на жаль, завжди там горять лісосмуги, горить навіть урожай на корню. Мені здається, таких випадків, ну, можливо, раніше і траплялося, але не було так часто. Що зараз?
Я скажу, все ж таки перша причина – це необережне поводження з вогнем, але не виключаємо ще й той фактор, якщо брати, так говорити цифрами, то на сьогодні у нас 26 пожеж хліба, це зернові культури, це, може, ячмінь чи це пшениця, скажімо, 20 пожеж пожнивних залишків. Пожежні залишки – це стерня або скошена вже зернові культури. І ця статистика говорить про те, що погодні умови також впливають на таку цифру. Чому? Поясню. Тому що буває так, що горить саме сухостій, і через неконтрольованість, через вітряну погоду переходить на злакові культури. Тому профілактика пожеж в екосистемах, в тому числі і при жнивній кампанії, коли влітку це відбувається, найперше у нас завжди виступав в цій компанії, це Очаківська громада. У них раніше за всіх, так я, якщо не плутаю, вони першими починають жнивну кампанію, першими збирають врожай, але в цьому році, якось я бачу по розміщенню, по розташуванню, більше пожеж трапляється все ж таки у Миколаївському районі, тільки територіально зміщується в інакшому напрямку. Тому тут факторів дуже багато. І дуже б хотілося, щоб відповідальність саме людей відігравала найважливішу роль в збереженні саме цих полів. Тобто, звичайна недбалість чи підпали сухостою можуть привести до масштабної пожежі на полі. Скажімо, якщо от ось так споглядаєш у дуже вітряну погоду, коли поривчастий вітер, орієнтовно за півгодини може згоріти 50 гектарів хліба. А крім того, ще не дуже дослухаються порад вогнеборців, наших інспекторів щодо розмежувальних смуг, коли опашують поля, і ці поля вже не по 50 гектарів будуть квадрати, а будуть по 100. То важливо, щоб в гасінні цих пожеж в першу чергу брали участь самі власники сільгоспугідь, мали завжди на прозапаси техніку і запас води відреагувати, щоб разом з підрозділами Державної служби України з надзвичайних ситуацій гасили пожежі на мінімальних площинах.
Вчора пройшла інформація, що чоловік отримав опіки під час пожежі в лісосмузі на околиці Миколаєва. Чи була загроза життю, можливо, також якісь подробиці?
Він знаходиться у лікарні з опіками, але тут такий фактор, що це поблизості Варварівки. Горіла суха трава і лісосмуга також, то чоловік спав у траві. Прокинувся, коли вже було щільно затягнуто димом, опіки – це термічні опіки. Скажу, що це не перший випадок, у нас мали місце такі в цьому році вже випадки. Чи при гасінні, наприклад, підручними засобами, також температура висока, тому може не відразу помітить таке легке опіки. Пізніше вже, коли почервоніння шкіри чи вже надуваються пухирі, то тоді вже звертаються до лікарів. Тому тут саме образ життя і поведінка і дії у разі гасіння пожежі важливі.
Позавчора, 17 липня, Матвіївський лісовий масив горів, і це знову, умовно кажучи, нам нагадує про небезпеку пожеж от саме в такий період, саме за таких погодних умов в лісових масивах. І що тут маємо?
До речі, чи це саме цей лісовий масив, це не перша пожежа в цьому році. Це вже четверта чи п'ята, так на моїй пам'яті, саме коли гасили і вогнеборці, і лісники. Розпочалась вона з сухостою, але розповсюдилась саме на пожежу хвойного настилу і в поодиноких випадках напалали дерева ціліком. То, зважаючи на таку погоду, і, до речі, на відкритих територіях вітер відчувається найбільш сильніше. Ми в місті можемо думати, що абсолютний штиль, а якщо на відкриту ділянку виїжджаєш, бачимо, як швидко розповсюджується пожежа, вона просто захлинається вже як от вогняний шторм. До речі, це ми спостерігали у Матвіївсько-Баловнянському лісництві. Крім того, там є фактор відсутність води, треба доставляти додаткову воду. Окремо ще й фактор віддаленість, це потрібна спеціальна техніка всюдихідна, щоб могла по пісках пройти. То багато факторів, які уповільнюють гасіння пожежі. Тому важливо, кожного року у нас є такі навички і такий досвід. Напевно, самий такий масштабний це була пожежа у Новій Одесі, якщо пам'ятаєте, багато 70 гектарів, коли вигоріло лісу, коли мало місце верхова пожежа. Важливо не допустити саме такого масштабу. Андріївське лісництво, я згадала, в минулому році. Верхова пожежа – то стихія неконтрольована, дуже масштабна і швидка, тому що шишки починають тріскати, Вистрілюють на значну відстань, і виходить, що декілька відразу може бути осередків. Це площа, це інші не пов'язані між собою, може бути, квадрати, і тому потрібно багато людей, багато сил стягувати для того, щоб загасити таку пожежу. Тому важливо її помітити на початковій стадії і локалізувати відразу, ну і в подальшому швидко ліквідувати. Тому працює і місцеве населення, рятуючи ліса. Крім того, у нас саме в Балавняно-Матвіївському урочищі працює лісництво, у них є пожежний модуль, який дуже допомагає також і нам ліквідувати ці пожежі. Крім того, ми використовуємо дрони для моніторингу, щоб бачити, де є локації, де є ще інші такі осередки пожежі. Також у нас залучається квадроцикл для швидкого обстеження території, куди треба перенаправити сили. Тобто ми не стоїмо на місці, ми модернізуємось, поширюємо свої можливості, залучаємо навіть дрони з тепловізором, коли вночі можна спостерігати, де найбільша температура, бачити, куди спрямувати свої сили і мінімізувати наслідки.
Але це все одно не означає, що громадянам не потрібно дотримуватися правил безпеки протипожежної.
Це в першу чергу залежить від самих людей зберегти наші природні багатства для своїх нащадків і для себе.
Пожежі в житловому секторі. Давайте, напевно, зупинимося і на цьому факторі вашої роботи.
Останнім часом найчастіше це коротке замкнення електромережі і паління у нетверезому стані. До речі, найчастіше саме до смерті призводить друга причина, тому що людина розслаблена, людина у міцному сні не відчуває, що приміщення щільно задимлене, навіть не на значній площі може бути, але людина втратить життя, бо отруїлася продуктами горіння. Якщо ми говоримо зараз про літню пору року, то це першочергові причини, але не слід забувати про те, що іноді спалювання сміття чи пожежа на відкритій території розповсюджується і дістається до господарчих будівель на приватних домоволодіннях, палають також господарчі споруди і іноді чіпляє житлові будинки. Скажу, до речі, у нас була така пожежа Сади 2 нещодавно. Це окремий взагалі епізод, коли люди встановлювали у себе на дачному кооперативі в будинку, і використовується як житловий ця дача, вони там постійно проживають, газовий балон. І перевірити хотіли, як поступає газ. Спалахнула, лише винесли, встигли дітей миттєво, і будівля згоріла вщент. До речі, такі фактори Інші, які можуть впливати на пожежі, також реєструються. Не тільки коротке замкнення, паління, це і такі причини, які можуть бути, це забавки дітей з сірниками чи запальничками, то такий фактор саме профілактики для нас дуже широкий, тому, не припиняючи, ми проводимо і цю роботу також.
Окрема тема – розмінування. Минулого тижня виклали ви відео, де ваші працівники розміновують абсолютно вигоріле поле на градуснику плюс 34 за Цельсієм, і це в тіні. Ну і, очевидно, абсолютно, що це пекельна робота просто. І я думаю, що ми от в масі своїй не розуміємо навіть тяжкості цієї роботи, наскільки вона небезпечна і наскільки вона важка. Ну, напевно, декілька слів, показників, які території вже звільнені від вибухонебезпечних предметів.
До речі, ми плавно перейшли до вибухонебезпечних предметів і трошки зупинюсь також пожежі на територіях, які можуть бути замінованими, чи ті території, на яких можуть траплятися ще залишки боєприпасів небезпечних.
Це відео, яке ви показали, поле абсолютно згорівше. І просто зверху на землі лежать міни протипіхотні, які не вибухнули. В них покоробився корпус від того, що, власне, від дії температури, але боєприпас не вибухнув.
Так, то це фактори, які важливо враховувати в роботі не тільки піротехнічним підрозділам, а також нашим вогнеборцям, які працюють зараз на деокупованих територіях. Скажу, що в Миколаївському районі, ближче туди Галицинова, Лимани, таких територій чимало. І саме Галицинівський загін місцевої пожежної охорони щодня ліквідовує пожежі на таких територіях. Це додаткова небезпека також і для вогнеборців. Якщо ми говоримо про піротехнічні розрахунки, то це відео саме на деокупованій території. Якщо ви уважно дивились, там навіть на полі видно трупи тварин, там 4 корови, ті, що підірвались на цьому полі, і піротехніки зараз працюють на цьому полі, розміновуючи його для проведення сільськогосподарських робіт. Тут слід вважати на те, що робота ця повинна виконуватись професіоналами. Ми завжди говоримо про те, що якщо власники сільських угідь знають, що територія замінована, чи бачать назовні вибухонебезпечні предмети, то треба звернутися на лінію 101, повідомити про це, щоб розмінуванням займались саме піротехнічні підрозділи. Важливий такий фактор для збереження життя людей, які там працюють. Саме по цій території, скажімо так, що там зустрічались всі, які тільки існують, такі боєприпаси, це і протипіхотні, протитанкові, це ми навіть бачили Місцями встановлені були розтяжки, але перегоріли, осталися одні вибухові предмети, не було там ниточок таких і нічого такого пов'язувало між собою боєприпас. Тому небезпека для піротехніка існує завжди. Маючи такий досвід вже з лютого минулого року, піротехнічний підрозділ збільшується. Якщо раніше працювало 19 осіб, зараз вже це набагато більше піротехнічних розрахунків. Зараз, наприклад, це 11, і з них 4 – це наші миколаївські, інші – це в допомогу нашим підрозділам. Також піротехнічним приїжджають піротехніки з інших регіонів. Тобто на сьогоднішній день 11 розрахунків працює по всій Миколаївській області. Звісно, пріоритетними залишаються і будуть це території Баштанського, Миколаївського району, бо вони найбільше засмічені боєприпасами були і залишаються. Зменшуються території вже обстежені, ми це все також розуміємо. Якщо говоримо цифрами, то якщо говорити не про ідентифікацію вибухонебезпечних предметів, а там, де працювали і залучались вибухотехнічна наша служба, піротехніки, то це понад 5440 разів. Якщо говорити цифрою, скільки вже знищено, прибрано боєприпасів, то це майже 18 тисяч. І серед них це було 56 авіабомб. Шляхи знищення, шляхи розмінування різні. Знищення буває, як треба транспортувати до спеціально відведених місць, підривати там. А є інший шлях, коли не можна транспортувати, підривають на місці. Тому використовується абсолютно на місці знання, досвід наших піротехніків і визначається, яким чином будуть проводитись роботи з розмінування і як будуть очищувати території, прибирати звідти боєприпаси.
Чи продовжуєте набір піротехніків на роботу? Якщо так, то які умови і які вимоги?
Ну, да, нам потрібні піротехніки, потрібні водії. Тим паче умови такі, що це в першу чергу стан здоров'я. Людина повинна бути молода, тобто вікові всі і по статі можна у нас на ресурсах почитати і побачити більш конкретніше. Люди нам потрібні, нехай звертаються, у кого є бажання працювати в нашій службі, міцне здоров'я. Будь ласка, до управління персоналу всі пояснення якраз від кадровиків отримають.
Заміновані акваторії і водойми Миколаєва, Миколаївської області. Чи ведеться зараз, ну, не знаю, якийсь моніторинг, вивчення ситуації, наскільки серйозна проблема?
Розмінування навесні проводилось в першу чергу, це зони активного відпочинку громадян. Ми беремо, наприклад, місто Миколаїв, то обстежувались зони, які ми називаємо масового відпочинку людей. Всі ми знаємо, де більше за все у нас люди приходять на намив. Тим паче, раніше відпочивали дуже активно на Стрільці, в Варварівці, то наші піротехніки водойми обстежували. Зараз пляжами лише чи місцями, дозволеними для відпочинку, лише 4, але вони всі не в Миколаєві, це в області. І, до речі, їх визначають органи влади. Тому найбільше постає питання саме для нас, як для рятувальників, говорити про те, що у місті Миколаєві в водоймах купатись не рекомендовано через стан води, тим паче за можливість того, що течією може принести небезпечні залишки боєприпасів, ми говоримо в першу чергу про касети. Цього уникнути на 100% не можна. Тим паче ми говоримо про ті водойми, наприклад, де ще не проводилось обстеження. Ми розуміємо, що вони небезпечні. Ми говоримо про Баштанський район, Снігурівську громаду, то наші піротехнічні розрахунки там, де велись активні бойові дії, де, можливо, були заміновані навіть переправи. І, до речі, були міни абсолютно різні. Піротехніки ділилися досвідом, що зустрічали у водоймах дуже різні боєприпаси. Мінування відбувалось різне саме в Баштанському районі водойм, де були російські війська. Тому ми говоримо в першу чергу про безпеку в цьому питанні і звертаємось до громадян з такою цифрою: 12 втрачених життів за весь період цього року, і з них двоє – це діти.
Це на воді.
Це на воді. Так, у нас з початку року потонуло 12 людей.
Ну, потонуло.
Не всі влітку.
Це не боєприпас.
Ні, це не боєприпаси, це потонули люди. І ми говоримо в декількох ракурсах. Тобто поруч із безпекою на воді говоримо також паралельно і про небезпеку мінних залишків боєприпасів чи касетних боєприпасів, ну тобто замінування.
Така кількість, ну, яка прозвучала у вас вище стосовно того, яка кількість людей загинула на воді. Ну, не знаю, можливо, в порівнянні з минулими роками, мирними, ну.
Ми, звичайно, аналізуємо такі дані, і якщо минулі роки у нас завжди в статистику підпадали регіони, які знаходяться саме на лимані, на морі, і там найменше траплялось саме випадків, коли тонули люди. Найбільше це Водойми річки, це озера, ставки, де не рекомендовано купатись саме через небезпеку. Говоримо про людський фактор, що так, ми всі розуміємо спека, хочеться до води, хочеться відпочивати, але перший фактор в цьому аспекті завжди буде, чи безпечно це. Тому краще відпочивати там, де дозволено, приїхати відпочивати на той же, наприклад, Тилігульський лиман, чи поїхати там на Радонове озеро, чи відпочивати у безпечному місці з точки зору розмінування і, звичайно, думати про безпеку на воді. Вони йдуть між собою взаємопов'язані.
Ну і на фінал, очевидно, тут у нас присутні в студії такі яскраві постери.
Так.
Давайте трошки про них. Що це?
Зараз вже більше року активно співпрацює UNICEF Ukraine з ДСНС щодо соціальної такої реклами, щодо допомоги ДСНС до профілактики відноситись більш креативно, тим паче залучати для цього всі можливі мережі. Ми говоримо про соціальні мережі, ми говоримо про транспорт. До речі, зараз якраз у мене є такий приклад розміщення соціальної реклами у транспорті. Це наліпки, які ми розмістили тролейбуси, трамваї, це автобуси у місті Миколаєві. Зараз на білбордах, на сітілайтах така реклама, також вона у соцмережах завжди, вона впізнавана, вона яскрава, вона йде по трьом лініям. Це в першу чергу це пожежі і небезпеки, пов'язані з ними. Друге – це безпека на воді і, звичайно, це міни і небезпека, пов'язана з ними. Крім того, також записані відео, радіоролики, відомі люди, блогери через свої канали розповсюджують цю рекламу як соціальну, намагаючись достукатись якнайбільше до дітей, до дорослих, бути обачними, не нехтувати правилами безпеки. Крім того, також є мережа спільно ЮНІСЕФ. У нас і в Миколаєві працюють такі дві локації. Це на Озерній і бібліотека Кропивницького, і бібліотека, яка знаходиться на філіалі, да, на Озерній. Це зроблені локації ЮНІСЕФ, де ми проводимо свої уроки, також допомагаючи один одному, пропагувати безпеку, навчати дітей безпеці, спілкуватися через такі посібники, також це ігри, це буклети, це листівки, які вміщать цю інформацію. Таким чином ми йдемо рука об руку, співпрацюючи в напрямку безпеки.
А як аудиторія потрапляє, ну, до цих класів, на ці лекції, лекторії, не знаю, як правильно назвати, власне, яким чином формується дитяча аудиторія?
Дитяча аудиторія дуже просто. Там методика відпрацьована вже цими локаціями. В телеграм-каналі кожен мама, папа може зайти, зареєструватись на майстер-клас або навіть прийти просто так відпочити на базі бібліотеки, і дитина попаде по часах розбити уроки. Це, наприклад, може бути майстер-клас якийсь, зробити щось своїми руками, це може малювання бути. А якщо це приходить в гості ДСНС, то завжди це анонсується. До речі, саме завтра у нас буде такий захід на Озерній, великий такий захід, де буде залучена наша пожежна авто. І дітям ми будемо демонструвати, як користуватись вогнегасниками, будемо говорити про пожежі, будемо навчати першим діям у разі пожежі. Звісно, це ігрова програма для від самого маленького доступного, навіть батьки, коли знаходяться поруч з дітками, говорять, що дуже багато цікавого і нового для нас. Ви розповіли і навчили, як донести цю важливу інформацію своїй дитині. Тим паче, кожна дитина приносить з собою додому від нас невеликі сувеніри і буклетики з настановами від рятувальників, як бути в безпеці.
Добре, пані Ілляно, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді і разом до перемоги.
Навзаєм, разом до перемоги.
Дякую.
Дякую.